Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. День перевели часи. І у вас, і у нас, хто в Україні. Що хочеться сказати? Кріпіться, моліться, тому що чим далі в ліс, тим більше дров називається. Це руські слова. Руська, може, і пословиця, не знаю, чи я, ну, таке впечатлення. Вспоминаючи розклади, вспоминаючи карти, от свої розклади, те, що карта показує, де щось, де щось приблизно так і є. І грають з нами в кошки-мишки, називається. Ніхто не думає, що це живі люди, що просто живі люди, які просто хочуть жити. Не надра якісь там, не копалини якісь цінні, безцінні, а просто жити. Такі діла. Зараз подивимося, зробимо розклад. Так, кому чистка, захист, кому свічки різні, здоров'я, захист на дом, захист на сім'ю, тобто це постова свічка, річна свічка, на чоловічу долю, на жіночу долю. Пишіть у вайбер, на фінанси, там з монеткою вона йде, розклади, чистки, захисти. Пишіть, пишіть у вайбер, кому потрібно. Відповідаю, а ви там самі потім вирішуєте. Силою ніхто нікого не тягне, не, не дзвоню ні до кого сама случайно. Думайте, надумали, приходьте. Розклади, як практика показує на Ютубі, дуже-дуже-дуже, як сказати, сповнюються. Отакі діла. Так, дивимося, два, дві, два кусочечка бумажки. Ось написала, давайте з цього почнемо. В якій ситуації ми зараз знаходимося, куди йдемо і куди прийдемо, куди дойдемо чи прийдемо. В якій ситуації ми зараз знаходимося. Україна, українці, які залишилися в Україні і не хочуть нікуди. Я таке впечатлення, може здається, може так і є. Бахкає дужче й дужче, летить більше і більше. Ну, по крайній мірі, тут, де ми живемо, то супер перемир'я називають люди. Перемир'я.
Порада карт. Прочитала там, всі ви мені написали, як називається совет карт, порада карт. Буду знати, що називається порада карт. Не совет, а порада. Так, в якій ситуації ми зна- зараз знаходимося? Давайте подивимося, як нам карта покаже. Україна, українці в які. А які? Ну, от, от в якій? Матюкатися хочеться нельзя. Грубим словом сказати. Десятка мечей. На грані. На грані. От в крові поранені, побиті. Десять мечей, при вас беру карти, ось колода, при вас витягую. Тобто це карта смерті. Дуже багато мертвих, дуже багато на грані. У такій ситуації зараз знаходиться. Зараз подивимося, чи хуже нема куди, чи є ще хуже. Куди. В якій ситуації зараз Україна знаходиться? Що я вам скажу, поки не будуть наказані винуваті, нічого не буде, нічого не поміняється, нічого не зміниться. Тобто, не знаю, кожний розклад і вже не знаєш, і не знаєш, що казати. Що від нас карта хоче? Ну давай. Тут карта правосуддя, понімаєте, карта вийти з ілюзій. От вийти, невже десятка мечей карта показує, не може вивести вас, нас всіх з ілюзій, з отих, оті, оті фіолетово, голубі, голуб, голуборозові очки, які понадівали. От невже оця десятка мечей, невже оці смерті, ну ви самі бачите, он там кров, десятка мечей, невже вас це навіть не, ну, не, не виводить з ілюзій, в яких ви знаходитеся? Жизнь, все, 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 все вокруг нас хоче право, справедливості, хоче правосуддя. Щоб кожен відповів за, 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 за те, що содіяне. Це можуть бути президенти, які були, ті прем'єри, оті всі, що крутяться на екранах телевізорів наших. Ну, тобто багато, багато. Це ми розуміємо, що це не, не один, не два і не три.
А ми перебуваємо далі, от на сейчас, в якій ситуації ми знаходимося. Україна, українці знаходяться в своїх ілюзіях. Тобто ми допридумуємо, ми дофантазіруємо, ми не хочемо, не хочете, не хочемо бачити там, де дуже больно. Ну, що ще карта сама падає? І діти, бачиш, десь пажі кубків. Діти, діти, молодші і молодші будуть умирати. Молодші і молодші будуть умирати. Тобто може йтимуть добровольно, можуть, можуть призивати. Ну, тобто карта показує. І ось туз мечей. Меч будуть давати молодшим і молодшим в руки. Тобто це виходить, що не кінця, не краю. Побігли опять по кругу. Через закон будуть, офіціально будуть. Ну, так от це скажуть, блядь, поки всіх не положать. Поки всі ми не ляжемо тут. Хто під ракетою, хто, хто під цим, хто, хто де на своєму місці. Ситуація по карті, пойміть, от те, що карта показує. Ситуація зараз ще остріша, чим була там примерно два-три, от хтось. Хай. Ця ситуація дуже остра, вона не пуста. Це тільки то, що ми не бачимо. А ми не бачимо, тому що нам не кажуть. А якщо нам і кажуть, то кажуть, знаєте, кому що выгодно, той те й каже. Кому про що выгодно, той те й нам каже. А остальне ми догадуємося, остальне оця сімерка кубків вона й показує. А все остальне, в кого наскільки фантазії хватає. А яка ситуація? Десятка мечей, хренова ситуація. Україна повністю під десяткою мечей йде. Тобто, скільки останеться, хто зна, скільки останеться. І це не того, що я накручую, на, там інтересно мені це, зовсім не інтересно, повірте. І з кожним днем, і з кожним неділею менше і менше інтересно це навіть знімати. Тому що карта показує, ти не можеш його сказати, це не особистий розклад, там, де те, що показують, те ти кажеш. І людина приймає, не приймає, а тут ще треба кожне слово підбирати, як його сказати. І дивишся на карту і розумієш, що п'ять карт показують отак. Ну ти не можеш цього сказати. І людей, м, я розумію, що людей не треба, тому що время таке, вони самі зараз люди всі і так на взводі. Хоча от карта показує, ну, що, що далі? В такій ситуації ми знаходимося. От в такій ситуації. Нами жертвують, нами, нас, нас. Так.
Давайте далі. Куди ми йдемо? А ну. От по сьогоднішній ситуації, яка є, там одні одне розказують, другі друге розказують, там вилізли ці всі договоренності написані, як вони там. Ну, от куди ми йдемо? От на, ці- на цей, те, що ми там показують нам, воно могло вилізти, чи, чи дійсно це воно, чи не воно, та, отой договір, який там, це все вилами по воді писано. Давайте, от реально, куди ми йдемо? От, з- з- от, куди ми йдемо? Куди нас ведуть? В боротьбу, повністю в боротьбу. Воювати. Куди нас ведуть? Вон, Двоє, двоє людей палками, бачите, жезли — це огонь. Воювати, на війну нас ведуть. Щоб для когось був праздник в житті. І щоб Україна була, бачиш, як вистроюють все. От імператриця, а ось король, який вистроює все. Все продумано, все простроєно. Не треба вірити, що там це якось так случайно. Ось Україна імператриця, а ось король, який простроює все. От шахматна дошка, і він сидить і думає, куди пешки, такі, таких пешок, як ми, куди двигати ними. Все продумано, все простроєно. Чого? Тому що карта хочеться праздника. Не хочеться прекращати праздник життя, той, який є. Що там під карта підрозуміває, додумайтеся самі. І все. Тому що для когось хороша жизнь, звісно, з пентаклем воно сидить. А люди бо- воюють, а ми, примерно, вони, ми між собою. Ще тільки осталося зубами гризти один одного. От ще трошки таке впечатлення, от чесно, от знаєте, таке відьм- відьмовське оце чувство всередині, що гризти будемо один одного зубами. Чи ми їх, вони нас, чи тільки чи це в самій у, буде, вони там між собою, ми, ми, розумієте, от таке впечатлення, що чуть-чуть ще осталось, щоб люди почали один одного гризти. Куди ми йдемо? На війну йдемо. Україна воює. Україна, тут немає, розумієте, плани, плани його йдуть про війну, не про мир. Тут якби була карта мира, або такі карти м- миролюбиві, так сказати. Ну, сказав би, ми в мир йдемо. Ні, от Україна вам опять показує карти. І від кого залежить війна, хто там завідує цим усім ділом. Понятно, зараз ви напишете Путін. Понятно. Путін там завідує. Куди йдемо? На війну йдемо. І куди прийдемо? Ну, давайте подивимося. І куди прийдемо? Куди прийдемо, куди приведуть нас?
Ну, саме страшне оця карта показує. Для мене, примерно, в колоді навіть якось башня не так вона проїздиться. Це по моєму, зна- як сказати, по моїх розкладах і по тому, як я бачу, карти проігруються, ну, тобто у людей. От розклади роблю, і все одно ж воно з кимось общається, хтось якось колись скаже, як карта та чи друга програлася, бо я спитаю. Понімаєте, мені ця карта хуже, ніж навіть башня. Башня можна построїти. А тут уже нема кому строїти. Тут уже всі лежать, під десяткою мечей всі лежать. Тут один може спастися, отам, воно тут десь він пішов між. Куди прийде, куди приведуть? Ну, зараз на виборі. Зараз всі сидять і думають, куди, куди Україну далі. Бачите, стрілочки, вверх, вниз. Всі думають, куди Україну, куди далі Україна повинна йти. Будуще, про будуще України думають. Игра, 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 игра. І грають Україною, жонглірують Україною. Ніхто не бачить людей в Україні. Понімаєте, от завжди карта це показує. Бачать просто от, от Україна, імператриця. Ну, тобто, от, от, знаєте, а от щоб судьби людські, якось, ну якось карта навіть цього не показує. Игра, игра. І в будущем, і гратимуть Україною, і грав хтось один, будуть іграти двоє. Двойка пентаклей. Ось будуща карта. Карта показує, хтось один іграв, тобто під чиюсь дудку ми плясали, тепер під дві дудки можемо плясати. Ну, про це хочуть договоритися. Ну, і все одно, любенькі, дорогенькі, хлопчики, дівчатка, все одно вилізе, вилізе на світ Божий, як вилізе. Ну, от появиться дама, про яку ми почуємо, яку ми будемо понімати, ну, то есть це недалеко. Понімаєш, з якою будуть договарюватися. Або б я б сказала, що з нею щас якісь договоренності можуть йти. Понімаєте, якась дама, понімаєте, слово таке теж. Якась дама, яка, з якою ведеться, понімаєте, що- понімаєте, блін, е, чого, чого з нею, чого вона? Тому що вона, от холодний ум, е, є з чим думати, тобто більш, менш емоційна вона, менш емоційна. І більш вона, ну вона йде більш по мужичій карті даже. Знаєте, як мужик з одним, з отими ділами, там, з яйцями, так само тут більше жінка з яйцями може появитися.
Вона чітко, чітко може робити роботу без отих емоцій, без оцих, оцього всього, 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 всього. Ну і з нею якісь розговори ведуться. Десь якась із подвойки кубків, десь якісь розговори, десь щось ведеться. Тобто її можуть затягнути в цю ігру. Її можуть затягнути в цю ігру. Ну і давайте, давайте як візьмемо. Порада карт. Давайте пораду карт візьмемо. От що нам совітують? Давайте я все соберу, щоб всі карти були в мене в руці. Подивимося порада карт. Що карти нам радять, що карти радять Україні. <clears throat> Пораду карт візьмемо. Давайте візьмемо п'ять карт, порада карт. Тайна, тайна, тайна. Поки не розгадаємо тайни, поки не відкриються нам до кінця всі, всі тайни насчет війни, люди дуже легко вірять, розумієте, що карта показує? Люди дуже легко вірять. І вірять не завжди, ну, там, де треба вірити. Дуже легко, люди дуже. Чого? Тому що багато, бачиш, ну як сказати, ну, понімають, що війна. Понімаємо, що Путін поганий. Ніхто з тим не споре. Ніхто не споре, що він напав, він прийшов, він стадо своє привів сюди. Понімаємо хорошо, що звідтіля летять ракети, шахеди, що там ще летить. Ну, діло в тому, що тут більш карта показує, чим це. Чого, як, з чого почалося, хто кому що обіщав, хто кому що казав, хто, понімаєте, все оце. Верховна жриця про це. Верховна жриця ніколи не падає ця карта там, де коли всім все понятно. От за Путіна понятно. Понятно, що він напав. Хай там непонятно, що це почалося, як там, ну, кожна сторона своє може гнути свою лінію. Ну, те, що він напав, ми це чітко понімаємо. Те, що звідтіля летять, ми теж понімаємо. І роблять біди по Україні кожну ніч, кожен день, до хрена і трошки. Ми це понімаємо. А тут карта про друге, що не треба легко вірити. Включайте, включайте і думайте, трошечки думайте. Я не за туди, я не за сюди, абсолютно. Абсолютно, я, про, я, я за карти. От передо мною карти, я вам про картах кажу. От передо мною карти, по карти. Ми ж не дурачки якісь. Ми ж не якісь там дурачки, полудуркуваті якісь.
Тоже ми повинні бачити більше, чим там віща, віщають нам. Понимаєте? От ко- тут іде рицарь, е, король кубків. Не должні ми прям так емоційно, знаєш, вестися на все те, що нам розказують. Трошки думати, трошки аналізувати, трошки сопоставляти якісь факти. І буде вам щастя, карта показує. Балакаємо, і карта показує, і буде вам щастя, і буде вам, от, золота карта, як називається вона. В мене, в мене, по крайней мірі. Ну і фінанси. Фінанси, от фінанси, вроде б, знаєте, раз карта покаже нічого, а раз карта покаже, понімаєте, як обрив, отак одно, одномоментно обрив фінансів. От обрив, от вроде є, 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 дають, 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 потім хоп, секунда, і фінанси дуже для багатьох стануть. Тяжела фінансова, тяжела фінансова карта падає, все одно. Тяжела фінансова карта падає. Тобто порада карт. Порада карт: менше вірте. Вірте собі, довіряйте, тому що, понімаєте, от опять внизу колоди, що карта показує. Те, що від нас скрито, нас переігрують. Без матюків, без ніяких, вже сил нема на це все, поніма, вірте чи не вірте. От нема сил на те, щоб ти балакаєш, ти карту бачиш, понімаєш, що карта, нас переігрують. З усіх сторон нас переігрують. Ка- Там считаються, примерно, з Зеленським, считаються з Трампом, считаються з Путіним, там Еммануель Макрон, там з Англією считається. А люди, нація, народ України, а з ними ніякий хер не считається. Про це карта каже. Люди, думайте, должні считатися з вами. Нас тут мільйони ще покамість. А карта показує, а з вами якраз ніхто й не считається. Не з вами, не те, що у вас діти, отам, от у неї за спиною висить дитинка, не те, як вам родити, як вам жити. З цим ніхто не считається. Давайте ще трошки візьмемо пораду карт. І кожний, і кожний остається в своєму горі, в своїй печалі, в своєму кошмарі, ночному, дневному кошмарі. Понимаєте? Ну, от, понимаєте, все ви понимаєте.
Тут вищі сили даже. От вищі сили даже на стороні людей більше, чим єдине, що чого ситуація не міняється. Тому що кого привели, ми самі привели. Нам же ж не Господь Бог з неба скинув. Ми самі думали, буде так весело і хорошо. Прям як чуть не на кварталі. На концерті. Борьба. Це ж воно безконечно. Це ж воно, якщо не думати, от дивіться, карта як показує. От я взяла п'ять карт, оця карта показує. Да, от кошмари. Кошмари. Чого кошмари? От знаєте, карта, оця карта вже я питаю по цій карті, що далі? Чого кошмари? Чого вона сидить от в дев'ятки мечей, чого вона плаче? А тому, що за, за дітей, за будуще дітей ніхто увереності не має. Не за тих, що вісімнадцять років, чи двадцять років, чи двадцять п'ять, чи там менші дітки. Увереності немає. Коли меч в руки дадуть і все. Понімаєш, ось тут мечей. Коли ця ситуація буде наскільки, що й діти, може, підуть, хто зна куди підуть. І все. І доходимо ми, якщо не будуть нас чути, ось вона виходить з котомочкою з дому і пішла. Отак потихеньку всі ми візьмемо котомочки, хорошо, якщо ще там будуть десь кудись випускати, пускати. А так по Україні будемо кружляти, по посадках, по лісах ховатися. Ну, з вами карта. Не согласні, напишете. Ну, я не, я не можу бути не согласна, тому що з моїх рук карти показують це. Понимаєте? Я не можу бути согласна, не согласна, карта показує це. Ніяка тоді не гадалка, ніякий тоді ти не таролог, якщо ти дивишся на карти, карта показує так, а ти сидиш і втираєш тут мозги, як все хорошо і замечательно. Замечательно, весна, замечательно, он, бузок чи сирень там по-русски, бузок по-українськи, вже такі пуп'янки, чи черемуха, чи як, чи черемши, черемуха, черемуха в нас ми кажемо. Вже листочки такі, вже дерево листочки, все це замечательно, все це хорошо. Ну те, що, те, що Україна, от хоч би один хтось отак вникнув, оце те, що, я вже думаю, знаєте, може я не можу об'я... донести, об'яснити. Так. Нас мільйони в Україні, і нас ніхто не чує, людей. Хто довів до цього? Оці всі Коломойські, Ахметови, президенти, прем'єри, оці голови, голови оцих, е, отого банку національного, оце ж все оце шобло.
Ну, не прості ж люди. Прості люди просто хочуть жити. І щоб жили їхні діти. І щоб сьогодні було, і завтра було, і післязавтра було. І так важке все. Ну, таке діло, любенькі, дорогенькі, те, що карта показала, те сказала, судіть, не судіть, ваше право, коментарі є, напишете. Ще раз кажу, кому що потрібно, Вайбер пишете, тільки пишете, не треба дзвонити. Дивлюся, упорно дзвонять, дзвонять. Скільки раз ще казати, не дзвоніть, не беру. Як мені з вами поспілкуватися? Пишу, про що поспілкуватися? Про політику, про щось іще. Ні, ні про що я не спілкуюся. Абсолютно. От я вийшла, зробила розклад, все, більш спілкування закрите. У мене є з ким спілкуватися. Є сім'я, є з ким спілкуватися. З вами я спілкуюсь, виходячи на розклад. Після того, як ви проплатили, я вам написала день і час. І ми спілкуємося з вами на розкладі, по розкладу. Не про політику, а по розкладу, по суті вашій. І все. Більше я ні з ким, ні, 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 ні про що не спілкуюся. Нема навіть бажання спілкуватися. За все своє життя наспілкувався так, що, повірте, тишина і рот закритий набагато, набагато цінніє состояння, чим такі діла. Все. Пока-пока.